Вітаю, друзі! Показую місце, де живу і де росте моя сільхозпродукція. То один чоловік написав коментарі, що я ходжу по колгоспних полях, все знімаю. То показую. Це моє будівництво фундаменту, яке знімав відео. Он гарбузи, ті, що знімав на відео, що дурно роздавав, ніхто не хоче брати. Ось баштан, про який я знімав кавуни. Верніше залишки, те, що лишились. Маленький. Невеликий баштан, в мене ще один є там коло другого будинку. Так що залишки лишились кавуни. А ось кукурудза, моя кукурудза на моєму городі. Не поле, а мій город. Так що не треба хейтити. О, гарбузи, кому треба, приходьте, забирайте. Вже нікому не треба, ніхто не хоче брати. Залишилося там пару десятків для себе. Ось так, так що все своє, он будинок. Не треба мені приписувати, що я ходив по колгоспних полях і знімаю там відео.